То що в тебе біла стрічка?
Так, у мене біла стрічка, дивись. Всередині вона чорна, ззовні вона біла. Якраз для того, щоб вона не перегрівалася, не прожигалася сонечком, а не зеленішала і, до речі, вона менше забивається. Завдяки білому кольору вона менше забивається. Дивіться, друзі, зараз показую вам, як вона класно тягнеться. Беремо поміж двох емітерів. Ось у нас два емітера. У нас зараз крок 20. Подивимось, наскільки вона має розтягнутися. Друзі, добра капельна лента має добре тягнутися. Ті, хто кажуть, там, ой, у вас лента тягнеться. Так, друзі, лента якісна має тягнутися. Якщо вона не тягнеться, значить у неї немає первинного матеріалу і вона фігова. Так, дивимося, як тягнеться біла крапельна стрічка А-тейп. Мене орбіти повилазили. Уже дивіться, вже крок 30. <laughs> І далі, дивіться, теж ні колір не помінявся, нічого. Ну і фіналочку робимо їй. Ну, десь 35-40 см. Тобто вдвічі вона розтягнулася. Колір не змінився, такий самий однорідний матеріал, повністю первинна якісна крапельна стрічка А-тейп.